Після огляду на попередню частину мисливців на привидів ми видали кінотеорію про те, що цей китайчик привид. Правда, в тому ролику я назвав його чомусь мексиканцем, зовсім з глузду з'їхав.
Такий з привітом.
Аргументи були вагомі. Цю кінотеорію найчастіше хвалять патрони нашого каналу.
Ага.
Пробіжимося коротко. Хлопець весь час ошивається з героями фільму. Ніби в нього немає батьків, дома, інших занять. Коли героїв ув'язнили, дітей Спенглерів забрала мама, а китайчик просто чпуньк і в наступній сцені знову з ними. Хто його забрав, чому він не під домашнім арештом, не зрозуміло.
Це таке собі, ну, видовище.
До першої розмови з Фібі сусіднє місце по парті, де нібито сидить підкаст, вічно хтось загороджує. Підкаста ніхто не помічає, у нього немає друзів і навіть його блог дивиться лише одна людина.
Як це може бути?
Ніяк.
Ніяк.
Після вивільнення ключника хлопця стали помічати інші, а ключник і Гозер якраз посилювали присутність саме привидів на землі.
Саме так.
Ну і герой дуже багато знає про паранормальний бік міста, де живуть привиди, яка чисельність мерців у місті тощо.
Срака вообще.
І ось виходить нова частина мисливців на привидів, я бачу в ній подкаста і засмучуюсь, бо думаю, що моя кінотеорія розвалилася. Але я рано засмутився. Адже дуже скоро я знайшов залізобетонні підтвердження моєї версії того, що відбувається.
То круто.
Мало того, що в цій частині підкаст живе у лавці Рея 2 роки, від чого те саме питання, що й в першій частині: де його будинок, де його родина? Адже в Крижаній імперії це вже навіть інше місто. Плюс до всього підвал Рея – склад зразків привидів. Тут він зберігає ектоплазму, паранормальні предмети, примар зефірок та інший каламут. І серед них, о несподіванка, живий хлопчик. Підкаст у новому фільмі так само завжди готовий вештатися з головними героями і так само завжди виникає за покликом сценариста з нізвідки. Загалом те, що бентежило тоді, бентежить і зараз. Але потім я побачив таке, приготуйтеся.
О, да. <laughs> Нарешті.
Це сцена, де підкаст з'являється вперше в цій частині. Він та Рейстенс знімають відосики на YouTube. Вони запрошують до себе людей, які вірять, що в їхніх речах привиди, і виганяють тих привидів з предметів. Перед початком основного контенту підкаст стає біля Рея, і хлопці рекомендують глядачам жмакнути лайк і підписатися на канал. Ви, до речі, теж про це не забудьте. Так ось, хлопець стає поруч, вони починають зазивати людей, зміна кадру і... А куди зник хлопчик? Ми ж бачимо, що ракурс змінився так, ніби ми бачимо все від імені об'єктиву їхньої камери для блогу. А вона, мабуть, не здатна сфотографувати привидів, як і будь-яка інша. До зустрічі в нових відео.